Всім привіт, дівчат! Вирішила сьогодні вам показати балтійський бурштин. Більшість прикрас ми вже роздивлялися, окрім, можливо, двох-трьох моделей. Нагадую, що це прикраси в сріблі 925 проби польського виробництва від польського майстра. Вони містять проби, проте не містять бірок, вони просто не передбачені. Бо ці прикраси продаються на вагу, і їх ціна в більшості залежить від самого бурштину. Також покажу декілька ексклюзивних моделей, декілька камей, все, що ви любите. Почну з ось такої класної каблучки, 18,5 розмір, артикул 15. Нагадую, що в коментарях я перераховую всі артикули прикрас, які демонструю. Коли їх купляють, я видаляю, там є актуальна наявність. Подивіться, це дуже зручно. Такий трикутний жовтий бурштин красивий, такі ось бантики збоку. Вага 8,7 грами. Вартість 1610 гривень, 44 долари. Наступна каблучка, 81 артикул, такий медово-золотий бурштин класний. Артикул 81, 15 грам вага, подивіться, яка шинка класна. А тут розмір регулюється, початковий 18, 18,5, десь так. Неймовірна краса. 2,4 на 2,8 см габаритні розміри. Вартість цієї моделі 3215 гривень, 88 доларів. Так, далі каблучка, дівчат, авторська робота. Тут королівський бурштин, моделька в позолоті. Також, окрім бурштину, є димчатий кварц. Тут маленький початковий розмір, зараз вам скажу, десь 16,5. Вага 9 грам. Також можна регулювати трошечки, дивіться. Ближче сам бурштин показую, класно поєднується він з позолотою і з таким раухтопазом. 2,3 на 3 см розміру каблучки, вартість 3285 гривень, 90 доларів. Далі, дівчата, ось така мініатюрна каблучка 101 в наявності. Тут 16 розмір, а вага 2,40. Така лаконічна, красивий бурштин світленький. 0,9 на 1,8 см розмір вставки. Вартість каблучки всього 510 гривень, 14 доларів. Також є ось така класна каблучка 96, 4,30 грами вага, тут, дівчат, розмір 15,5. В кого тоненькі пальчики, класний варіант, рідко взагалі буває цей розмір.
1,5 на 2 см розмір вставки, вартість каблучки 915 гривень, 25 доларів. Тепер є ось така каблучка в 21 розмірі, коньячна класична вставочка, і є одна пара сережок до них. Ідеально за кольором підходить. Дивіться. Каблучка артикул перший, вага 4,80 грами. Давайте з нею вже закінчимо. Лише одна залишилась, ось така шинка. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. Так, і дивимось сережки, їх є дві пари, одні такі пласкі, вони ідеально до каблучки підходять, і друга пара такі товстенькі. Артикул 98, вага 6-10 грам. Ось такі тут застібки. Довжина сережки 3,5 см. Ще раз цю пару ближче дивимось. Вартість цієї моделі 1280 гривень, 35 доларів. Так, тепер подивимось дуже класну модель, 386 артикул, вага 3,70 в середньому. На вказівному пальчику розмір на 17, на середньому на 19. Коньячна вставка, також є мікс і жовтенький бурштин, далі їх роздивимось. Габаритний розмір 1,3 на 1,9 см. Далі у 18 розмірі є ось такий мікс, коньяк, мед і зелений. І є ще три отакі класні жовтенькі. Ось ця на 16,5 розмір, ця на 17,5 і ця 18,5. Вартість таких каблучок 840 гривень, 23 долари. Тепер ось така класна каблучка під 16 артикулом, вага 10,60, початковий розмір 17, можна регулювати, дивіться. Такий ось класний бурштин. Є такі природні, можна сказати, дефекти, хоча це не дуже коректно. Просто такі тріщинки, на носку ніяк абсолютно не впливає. Ось зі зворотньої сторони. 1,5 на 2 см розмір, вартість 2190 гривень, 60 доларів. Тепер ось така класна каблучка, 32 артикул, 4,60 грами вага. Цікавий дуже бурштин, дивіться. Є світлі діляночки, є такі більш жовто-гарячі. А тут, дівчат, 19 розмір без регулювання.
Дуже красива, і вартість в неї 950 гривень, 26 доларів. Далі лишився в наявності ось такий класний прямокутний комплект, артикул 292, 19 розмір каблучки. А за вагою сережки 3,90, каблучка 3,30. Довжина сережки 3,5 см на петлях. Дивіться, вартість комплекту буде 1540 гривень, 42 долари. Дуже гарненький, зверніть увагу. І ще, дівчат, є схожа модель сережок, трошки більша, артикул 36. Вставочка тут більш темна йде, ось така застібка. Вартість цієї моделі 1610 гривень, 44 долари. І, дівчат, хочу ось таку пару сережок відправити на розпродаж, з нею абсолютно все нормально, просто вона залежалась трошки. Артикул 217, вага 11,9 грами. Ось така застібка, коньячна вставка, довжина 4,6 см разом з верхівкою. На екрані пропишу стару і нову акційну вартість, лише одна пара. Дівчат, і ще одна модель потрапляє на розпродаж. Артикул сережок 273, є дві пари, такі ось грушки. В принципі, вставки схожі. Вони йдуть на гвіздках. Вага 6,20 грам. Стара ціна в них 1315 гривень 36 доларів, нова ціна 1025 гривень 28 доларів. Далі залишилась в наявності одна пара ось таких мініатюрних сережок на петлях, 150 артикул, 2,8 грами вага, коньячна вставка така світленька. Довжина сережки 2 см приблизно, вартість 585 гривень 16 доларів. І ще з цієї серії є ось такі медові крапельки, 149 артикул, 3,10 грами вага. Також на петлях, довжина 2,5 см. Вартість 620 гривень 17 доларів. А далі є три пари ось таких класних сережок з міксом, зелений бурштин і коньячний. Артикул 61, вага 2,90. Ось дивіться, ближче поєднання. Ці більш блискучі, ці темніші. Також на петельках. Довжина сережки 4 см. І вартість 620 гривень 17 доларів. Далі, дівчат, є один ось такий осінній комплектик, сережки і підвіска з листочками кленовими. Тут темно-коньячна і світло-коньячна вставка, сережки на гвіздках. Артикул комплекту 110. Сережки 5-10 грам. Ось такий гвіздок.
Підвіска 3,20 грами, вушко. Довжина підвіски 3,5 см, сережки 3. І вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів. Далі подивимось ось таку класну брошку скарабей в позолоті з жовтим бурштином, 25-й артикул. Дуже класно поєднується за кольором, дивіться. Загальний розмір 2 на 3,5 см. А вартість 1645 гривень 45 доларів. Далі, дівчат, хочу показати, що лишилось по камеях. По-перше, каблучка з дівчиною. Артикул 127, вага 13,3, початковий розмір 16,5, можна також регулювати. Дівчат, це просто витвір мистецтва. Ручна робота, ця різьба, звісно, зроблена вручну, ось дивіться, зі зворотнього боку. Ці прикраси йдуть дорожче, звісно, ніж звичайні, але такий ексклюзив він не може коштувати дешево. 2,7 на 3 см розмір. Вартість 4565 гривень 125 доларів. Також є ось така брошка-підвіска 2 в одному, а також з дівчиною. Така оправа. Артикул 129, 13,3 грами вага. В принципі, можна і в комплекті взяти. Розмір у цієї 3,3 на 3,8 см, вартість 4565 гривень 125 доларів. Ще є ось така підвісочка, 130 артикул, 11,7 грами вага. А в тих двох прикрасах основа така коньячна була, тут чорна майже. Ось дивіться, зі зворотнього боку таке вушко. 2,7 на 4,9 см розмір, вартість 4015 гривень 110 доларів. Тепер, дівчата, я вам хочу показати ось цей авторський неймовірний комплект з кульками бурштину, каблучка і підвіска. Дівчат, продаються лише в комплекті, бо це повний ексклюзив, такого більше не буде. Можливо, лише щось схоже. Каблучка і підвіска. Без сережок можна в якості сережок якісь кульки взяти. Або взагалі обійтись без них, прикраси такі ефектні. Дивіться, каблучка тут в початковому розмірі десь 17, також можна регулювати. Я вам одразу назву вартість цього комплекту, це 495 доларів. На перший погляд не бюджетно, проте, послухайте, каблучка 22,40 грами, підвіска 41,2. Тут вага самих прикрас більше 60 грам, плюс слід врахувати бурштин, ось ці кульки класні, авторську роботу. Ну і, звісно, подивіться, як це ефектно виглядає. За це варто платити. А по обідку цього листячка є така легенька позолота. Я не знаю, чи вам її видно.
Розмір каблучки 3,8 на 4,4 см. Ну, дуже красиво. Я коментарів взагалі не маю щодо цього комплекту. Ну і підвіска також грандіозна, ось таке вушко велике. 6 на 9,5 см розмір. Поціновувачів авторських робіт це, звісно, знахідка. Дивіться. Дівчат, можна розбити в тому випадку, якщо хтось захоче каблучку, хтось підвіску, і це відбудеться там плюс-мінус одночасно. Якщо хтось бажає, можете в коментарях писати, можливо, знайдеться вам компаньйон. А тепер, дівчата, ось такі класні каблучки, є 5 штучок, другий артикул, вага середня 4,8 грами. На середньому пальці 18 розміру, ось це 18,5 і одна є 19,5. Дуже симпатичні. Я вам ціну пропишу зараз на екрані на них. Дівчата, останнє, що покажу, ось таку класну модель під артикулом 3, вага середня 8 грам. Вони всі приблизно йдуть на 18 розмір. Вони трошки більше показують, проте такі шинки широченькі і зручніше на 18. Дуже класні каблучки, основа оксидована. Ось ці такі медово-золоті, є і зелені такі відтіночки, і ці дві жовтенькі. Вартість також вказую на екрані на цю модель. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!